У Корці на посаду міського голови балотуються одразу дві Людмили Дмитрук. Участь однієї з них у виборчих перегонах вирішувалась в судовому порядку, бо вона начебто порушила правила реєстрації.
Дмитрук Людмила, Дмитрук Людмила. А далі, можливо, людей буде збиватися. Через те, що, ну, хто, можливо, дуже спішить.
Не всі виборці почувалися на дільниці впевнено, дехто приймав вирішальне рішення просто перед кабінкою.
Були випадки, що підходили до членів виборчої комісії і просили їм підсказати, хоча вони, члени виборчої комісії, не мають права. Однак вони знали свої права, то їм підказували інші виборці.
При виборі кандидата люди не надто зважають на його приналежності до тієї чи іншої партії. Більшість допитаних нами коречан запевнили, що голос віддадуть тому, хто вже щось зробив для міста.
Абсолютно без разницы кандидат, якщо чоловік нормальний, то чого за його не голосувати? Яка різниця, в якій він партії?
Дільниця, яка розташувалась у будинку культури, є другою в Корці по величині. Тут зареєстровано дві тисячі шістдесят вісім виборців. З напливом людей, запевняє голова Д В К, комісія впорається без проблем.
Вистачає. У нас шістнадцять чоловік в комісії. Ну, троє людей поїхало на виїзд. У нас є люди, які голосують на дому. В кількості тридцять вісім чоловік.
Але ближче до обіду у вестибюлі вишукувалася черга. Бажаючих реалізувати своє виборче право виявилось аж надто багато. Дехто не витримував очікування і йшов геть.
Велике скупчення людей після обіду, відповідно, дуже багато людей прийшло з церкви і мусять годинами стояти в черзі, щоб отримати бюлетні. Були, був такий інцидент, що жінка прийшла, не мала змоги зайти, і вона із-за того, що багато людей, не дочекалася, розвернулася і пішла.
І все ж таки більшість проявили терпіння.
Ми зараз підійдемо через декілька хвилин, через півгодинки. Просто зараз саме така пора, люди всі йдуть з церкви.
Із церкви вийшли, із монастиря вийшли, з церкви вийшли, якраз по дорозі йдуть, голосують. Через що така черга. Ми голос будемо віддавати свій. Обов'язково прийдемо, проголосуємо.
Нас це не, не збунтовує, все нормально.
Значних порушень спостерігачі не зауважували. Більшість їх було пов'язано із незнанням людей правил виборчого процесу. Зокрема, були виборці, які намагались проголосувати не у кабінці, а просто стоячи в черзі. Ірина Михалевич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».